Так, що у нас з орієнтацією? Сьогодні так будемо, да? Добре, друзі, вітаю. 16:30, як і було заплановано. Сьогодні 22 лютого. Сьогодні субота, і це означає, що сьогодні черговий концерт Бампера Ісуса у нашому турі, і ніхто мені не може заборонити в містах, де ми подорожуємо, заходити в магазини MOYO. Що я з задоволенням зараз і роблю. Перемикаю ось таким чином. Погнали! Так, щось я дуже розігнався. Це у нас Магігранд, да, називається ТРЦ? Магігранд? Магігранд. Він був найближчий до нас, до готелю, тому я вибрав собі саме цей магазин MOYO. А їх взагалі не один магазин в Вінниці. От скільки магазинів MOYO? Два? А я бачив три на карті, один не працює, так?
А один зачинився.
Ага. Тобто в загальному два.
Їх було в загальному два.
Добре. У будь-якому разі обирайте той, що вам ближчий і приємніший. Так, і дивіться, нам потрібно зараз зрозуміти, хто у нас продавці-консультанти, а хто у нас покупці. Бачите, я увірвався у робочий процес. Ти дивись, підглядають, думаю, що відбувається. Вибачте, ви продавець-консультант?
Добрий день.
Добрий день. Так, бачите, у мене для вас навіть є мікрофончик зразу.
Дякую.
Хоп. От так от, так вас буде чутно. Як вас звати?
Андрій.
Андрій, а що ви тут робите?
Прийшов вибрати собі наушники. Да.
Навушники які?
Ну, дивлюсь, вибираю між HyperX.
А ви геймер?
Трохи граю, да.
Найулюбленіша гра яка?
Зараз граю в Apex Legends.
Опа, Apex Legends. А на стріми MOYO заходите?
Ні, не заходить.
А все, тоді давайте мікрофон сюди. <laughs> Шуткую, звичайно. Підписуйтесь на канал MOYO. От зараз тут трансляція йде, і там ми робимо декілька разів на тиждень трансляції з іграми. Так, нам пишуть, звук норм, це добре. РДК заспокоївся, я дуже радий. Ще раз, як вас звати?
Андрій.
Андрій, будете приймати участь у нашому невеличкому розіграші? У мене сьогодні є ціла 1000 гривень, сертифікат на 1000 гривень. Зараз навіть його покажу. Ми вже підготувалися краще. Я вчора встиг прикупити. Ось так вони виглядають. Там всередині можна зробити і 1000, і 2000, і скільки ви хочете. І можна дарувати своїм друзям. Тобто ви приймаєте, да? Мій виклик. Будете участвувати?
Ну, можна, да.
Можна, да. Добре. Так, я поки заберу телефончик і зараз вам знайду пару, так би мовити.
Окей.
А ось у мене є ідейка. Доброго дня. Вибачте. Трішечки вас відволіку. Оп, зразу вам. Оп, вибачте.
Дякую.
Як вас звати?
Людмила.
Людмила, розкажіть, будь ласка, що ви купуєте, чи що відбувається?
Чехол вибираю на телефон.
А тепер ви мене спитаєте, що відбувається.
А мене знімаєте.
<laughs> Можна вас знімати? Ви не проти?
Ну, вже знімаєте, вже, пожалуйста.
Уже знімаю, а чого ж не поснімати? Я вам пропоную прийняти участь у нашому невеличкому такому розіграші. Ми у кожному місті, де є магазини MOYO і де є, собственно, в принципі, тур Бампера Ісуса, ми з Андрієм, а сьогодні я без Андрія. Андрій Повертайся, завтра у Житомирі будемо разом. Ми проводимо таку невеличку гру в кальмара, так би можна сказати. Всі залишаться живими, це 100%. Просто давайте поруч застанемо. Якщо ви згодилися, будь ласка, ставайте поруч. Ви знайомі?
Ні.
Ні.
Точно?
Точно.
Точно.
<laughs> Ну, у будь-якому разі, навіть якщо знайомі, значить достануться вам 1000 гривень комусь з вас. Ще раз нагадайте мені безпам'ятному, як вас звати?
Андрій.
Андрій?
Люда.
Андрій і Людмила. Так, ну було б, звісно, хорошо, Руслан і Людмила, ну ладно. Андрій і Людмила. Дивіться, хто з вас дивився гру в кальмара?
Ні.
Так, Андрій грається в Apex Legends, а гру кальмара не дивився.
Я вже в плюсі.
Ну, да, у Людмили, значить, буде невеличка фора, так би мовити. Дивіться, вам потрібно дуже три простих завдання виконати. Ви їх виконуєте, рахуємо бали, так би мовити, переможні. І хто переміг, хто більше балів набрав, більше двох, той і переміг. Вам просто зараз є телефони у вас з собою? Будь ласка, доставайте телефони, вмикайте. Да, я забув, ви сказали, що чехол підбираєте.
Що вмикати?
Да, я, до речі, собі теж чехол в MOYO купляв.
О.
Вмикайте камеру. І дивіться, вам зараз потрібно буде зробити фоточки. Тобто тут, в принципі, знаєте, я звернув увагу, окрім там великих якихось окремих магазинів, наприклад, в Києві на Марка Вовчка 18А, то магазинчики вони компактні, але досить ємні, чи як це, коли велика ємкість, то вони ємні називаються, да? Зараз урок української мови для Олександра Білкіна буде. Ну, коротше, ви розумієте, про що я, да? Невеличка площа, але дуже ефективно місткі, так точно. Все. Дякую, Андрій. У вас вже один бал. Тож, дуже місткий магазин, у якому все вміщується, все ваші замовлення ви забираєте ось тут на касі і так далі. Тобто все компактно, все красиво. Вам подобається?
Звісно, да.
Звісно, то що ж ви ще могли сказати. Так, добре. Дивіться, перше завдання дуже просте буде. Вам потрібно сфотографувати щось кругле. От прям коло, щоб було на фоточці. Що відбувається?
Я вас фоткаю, у вас круглий чехол. Ззаду.
У мене кругле. Так, це не можна. Мене не можна фоткати. <laughs> Все, поїхали. Можете просто по магазину знайти щось, якесь коло, окрім знаків на PlayStation. Бо вчора вже було, зараз покажу нашим людям. Просто вчора хлопець це сфоткав і практично вже. Що там, що там, що там?
Безлім 4G інтернет.
Безлім, пожалуйста, 4 інтернету, а ви, ну, понятно, ви були б біля. Ну, Андрій був перший, хто до мене підійшов. Давайте так, 1-0 поки що у Андрія. Просто зараз тоді поїхали далі, фотографуємо щось квадратне. Квадрат – це 4 рівні сторони, рівні боки.
Почекайте.
<coughs> Вибачте.
Прямо так. Так, будемо міряти. А ви знаєте, да, AirTag, так, я згоден, підходить. Тому у нас 1-1. Добре, все ж таки пішов до PlayStation, да? Геймер. 1-1. І останнє потрібен трикушотник.
Трикутник.
Поїхали. Я тут прям по центру стану, щоб до мене добігли.
Аж два.
Та де я зі Львова, нові куми.
Аж два.
Аж два трикутника.
Блін.
Андрій, я вас вітаю. Ви можете і далі грати у свої Apex Legends. <laughs> А у нас є Людмила, яка перемагає, і я одразу в кишеньку іду, але да. Дивіться, давайте поруч отак от. Вітаємо Людмилу! Вам там, бачите, пишуть, нові куми.
Дякую.
Нові куми, до речі, я вам рекомендую підписатися на канал MOYO. Що мається на увазі? У нас хто виграє, той стає кумом Білкіна. Тепер ви моя кума.
О, дякую.
Нова. О, дякую.
Дуже хороший кум буде.
Дуже хороший кум.
Відомий.
Все, поїхали до каси. Робимо вигляд, що ми тут щось купуємо. Насправді у мене вже в кармані є придбаний ось такий цей сертифікат на 1000 гривень. А ви можете собі купувати і на 250, і на 1000, і на 500, і наскільки вам потрібно набрати.
А він потім зберігається, якщо я там, допустим, 250 беру, а там решту.
А це ми дізнаємося у наших консультантів, вони вам все розповість. Тобто, що можна типа 250 тільки витратити з тисячі, чи можна... Да?
Так, можна розбити, в принципі, а потім добрати. Але, наприклад, не ми.
Ні-ні, це не вам. Це я держу, це мікрофон.
Там береться поверхнева сума, тобто ви берете на 1000 гривень, різницю доплачуєте вже готівкою. Тобто там треба взяти на 1001, щоб ви списали всю тисячу.
Ну, у будь-якому разі, це деталі, які вже ви уточните дійсно. Для цього і є наші прекрасні представники в магазині MOYO. Я вас вітаю, Андрій. Вибачайте, для вас у мене є білети на концерт Бампера Ісуса сьогодні ось 19:00. Якщо згодні, я вам з задоволенням презентую. А вас, Людмила, ще раз вітаю. Передайте нам привіт наступному місту, ми завтра у Житомирі.
О, Житомир, а він ж і не існує, наскільки я пам'ятаю, куди ви тоді їдете?
Що хто не існує?
Житомир. Ви ж не знали, Житомир не існує.
На цьому ми завершуємо наш ефір. Дякую, Людмила.
Я нікуди не їду.
<laughs> Ніхто нікуди не їде.
До побачення.
До побачення, Людмила. Все, дякую, друзі. Ось так. От завтра ми в неіснуюче місто їдемо. Андрій, повертайся, бо я вже не можу без тебе. Всім привіт. Машіть ручками. Дякуємо за ефір. Дуже радий, що був класний звук. Пане Білкін, одужуйте. Та я вже майже одужав. Вже все добре. Дивіться, як у нас сьогодні людно тут. Все, всім привіт із Вінниці. Чекаємо на концерті Бампера Ісуса. Мойо. Кожен знайде своє.